19 столітті для висміювання розумового застою, політичної добромисності, тобто дотримання офіційного штампу думок, яке диктується керівниками, а також пародії на літературне епігонство, що передбачає поверхневе жалюгідне копіювання своїх попередників, використовували афоризми відомого літературознавця Козьми Прудкова, який колись сказав: говорив Козьма Прудков зрів корінь. Саме з цієї фрази депутат міської ради Валерій Куркін розпочав аналіз господарської діяльності мера Білгорода Дністровського. Отож, депутати міської ради, члени громадської ради, а також акерманці заглянули у корінь проблем Білгорода Дністровського. У своїх виступах вони порушили ті аспекти життєдіяльності Акермана, які досі залишалися під завісою, цілком таємно. Так, на одному із засідань громадської ради розглядалося питання про підвищення тарифів на міському ринку, проти чого виступили активісти громадської ради. При перевищенні в два рази темпів росту заробітної плати над темпами росту услуг в минулому році. Ізправді власті вирішила, ще повисить заробітну плату роботникам ринку за що підвищення тарифів на услуги, проти чого виразили общественний совет. Василь Дмитрович стверджує, що міський голова Ігор Нановський погодився із недоцільністю даного рішення, проте тарифи все ж таки були підвищені. Без погодження із власниками, а це міська громада, в особі міської ради проводилася реорганізація ринку. А саме зі штату вивели охорону прибиральників-будівельників і створили приватне підприємство, послуги якого значно вищі послуг комунального підприємства Асорті.

Повна безконтрольність та бездіяльність міської влади призвела до того, що цього року не було проведено тендер з пасажирських перевезень. Як результат, сьогодні лише лінивий у білгороді Дністровському не займається цим видом діяльності. При цьому страждають пенсіонери, інваліди, учасники бойових дій, яких змушують сплачувати у повному обсязі за проїзд. В цьому році, значить, було рішено рішеннями спалкоми значить всі. группы населения, в том числе и малообеспеченные пенсионеры, должны были э, ездить на автобусах, уже не должно быть написано маршрутное такси, и имели право на всех ездить до 5 часов вечера. Но до понедельника, хотя совещание было в пятницу, никто никому не сообщил. И даже в понедельник, едя, я ехала в маршруте номер 3, показываю удостоверение, что я пенсионер, и впереди проходит бабушка, Водій сніг здирає 2 рубля. Я только відкрила. Хотіла сказати, що ви не маєте права уже зібрати 2 рубля. Підозри та сумніви у активістів громадської ради викликали результати перевірки контрольно ревізійним управлінням господарської діяльності Білгородністровської міської ради. Однак, перевірки скриті і не предане, огласки. Наступним коренем проблем Білгорода Дністровського Василь Дмитрович відзначив земельні питання, котрі вже більше півроку не розглядаються, так як досі нема генерального плану. Створена у березні минулого року комісія з інвентаризації землі не працює. Як результат, пересічні жителі нашого міста змушені місяцями очікувати на рішення своїх проблем. А поки нема генерального плану, невідомо, коли все ж таки ці питання будуть вирішені. До речі, що стосується генерального плану Білгорода Дністровського, то, за словами головного архітектора міста Олександра Царенка, ще у кінці серпня він мав вже бути готовим пройти громадські слухання. Проте, як виявилося, досі ніхто не проводив громадських слухань. Все робиться шумок на руку певним колом. Не обійшли стороною члени громадської ради і питання опалення нашого міста. Не за горами зима, а належної підготовки, як стверджують активісти, нема. начинается зима. И в том числе теплосеть. Никакие работы не производятся. Вода по улицам течет, канализация течет. Как начинаешь связываться с водоканалом, это проблема. А если приходишь к начальнику или главному инженеру, назначенные приемные, приемные дни, его нету. Придите завтра, придите завтра. Освещение, Рес. Брегли без предупреждения, отключает свет на полдня, начинаешь им звонить. Телефон они не берут. Пока между секретаря Воскр... в рабочие день не дозвонишься, более-менее. Но в субботу, воскресенье, там невозможно ни не до кого дозвониться. А, если... а, теперь мое пожелание. Если вы недовольны, конечно, я извиняюсь, Нановский когда-то очень много обещал, когда приходил к власти. Но многого он не сделал. Но прежде чем подходить в следующий раз выбирать Мер города, подумайте. І не обманывайте населення. Вибирайте вже коренного жителя, ні робочі, не жителя, извините, змінить аркцизаку ковака, Измаила і врача, який ми там нічого не пекані. депутат міськради Микола Дімов вказав на те, що політикою для себе вигідною мер вдало займається. А от що стосується господарської діяльності міста. То це для нашого Ігоря Нановського великий знак запитання. Бо про більшість об'єктів господарської діяльності він навіть не знає, де вони знаходяться. Якщо ж до міського голови є запитання, які не в його користь, то він їх просто ігнорує. Городський голова за 30 хвилин автор знімає самовольно, знімає з вопрос. На мой почему почув ви снява від мне. Когда вы будете городским головой, будете делать все, что хотите. Пока что я городской голова. Я делаю то, что я хочу. Скажите, пожалуйста, чем занимается городской голова? Больше, чем вредительством я не вижу. Я не вижу больше, чем вредительством. Он игнорирует всю громаду. Как он не мог прийти сегодня здесь? Он должен прийти, встать, посмотреть, ответить, лоббировать все это самое, э, все претензии, которые ему представляют, то пожалуйста, аргументируйте, как вы считаете нужным. Під час виступу голова громадської ради Василь Кісе зазначив, що претензії є не лише до діяльності Ігоря Нановського, але й до роботи депутатів міської ради. Ні єдиства в роботі, відсутність відповідальності, ні програми дій, не контролюється змінительна власть, ні действенного контролю за виконанням прийнятих рішень міським советом. Савокупність цих факторів. привело к критическому состоянию нашего города. Я считаю, что наши депутаты также Наоборот, Чтобы нас поддерживали, вот эти поднялись цены. Пришел власти на нос. Поднялись цены. 12 рублей вода. На основании чего? Если сейчас закупили, вот была комиссия, я считаю, что еще раз взять комиссию и проверить. Закупили э, насосы. Зачем было э, покупать дорогие насосы, когда в Харькове, вот я сейчас недавно с Харьковом разговаривала, где там отличные насосы, которые очередь сумасшедшая стоит за границу отсылают, Когда можно было здесь, эти насосы будут выходить из строя и будут э, запчасти наши меняться. Это э, наши деньги. Я уверена о том, что трубы э, положили а вы знаете, что, как ложится трубы? Значит, ложится салазки, грунтовка, э, изоляция и потом, а потом уже э, засыпает. Я уверена в том, что там э, трубы просто э, в землю вкапаны. Это наши деньги. Почему не взять э, не э, эти хотя бы на 2 рубля? Вы бьете пенсионеров. У нас в основном город это пожилые люди и ветераны. Они получают 800-900 гривен. Вы сейчас подняли, подняли на 12 гривен вода. Подняли квартплату. Это вообще люди уже, это предел. Всему. ЦЖО, который палец за палец не делает в Текут крыши. Возьмите 60-й дом. Там вообще земля уходит на катакомбах. Построили это, как называют все могилу, это центр занятости которые только 3-4 кабинета там имеют, а остальное частная собственность. И пошел дом еще больше. Там земля ушла уже э, от пола до стенки метр. И уходит, уходит, уходит. И никому нет дела. И Носовский ходил туда, и смотрел, и все. И, все. и не, не, не думают о людях. О пенсионерах не, э, не думают. То, что э, хаос идет по этим... Э, автобусам, Это вообще непонятно, сейчас одни маршрутки. Написано в Я прошу о том, что э, депутаты, мы должны работать вместе. Мы вас выбираем. Значит, вы должны вместе с нами работать. Вы нас должны поддерживать. Мы должны чаще с вами встречаться. Бюджет Білгорода Дністровського дотаційний, але як стверджує депутат міської ради Олександр Македонський, ми маємо бути розумними та знаходити спільну мову із керівниками області і держави, тому що ми городська не способна навіть, скажімо, розпорядитися тим, що нам дають свишестаєших бюджетів, і так далі происходить не може. Депутати Білгородністровської ради досить відверто провели аналіз господарської діяльності не лише міського голови, але й власної. При цьому чесно визнали свої недоліки в роботі. «Тому, нам, тому що Ми, дуже слабі. Ми, як видимо, деякі з нас, так прямо не знаю, чуть його поки не танцюють. От ви перші, кстати. Давайте на ефір, ні, мене з роботи виганять. І останнє. Саме що зроблено було? Полностью средства массовой информации вывели. Вы посмотрите, вот он, красавец, на СМИ, там, здесь, я, тут, кто может возразить? Ни один депутат не может прорваться. Так вот теперь вы ему задайте вопрос. Ой, зачем мы его избрали? Підсумки засідання провели активісти громадської ради, котрі наголосили, що Білгородністровський у критичному стані, і негайно треба його відроджувати. Це почетно, це уважительно. Кожному депутату в руку вложили пригласительний білет, підписаний пригласительне письмо председателем общественного совета города. Це ж статус. все таки, ви понимаєте? Це ім'я депутата і збрали сколько? Шістдесят восімдесят сто Здесь сидять общественный совет 28 організацій, які представляють 3,5 тисячі граждан города. 500 чернобильців, ветеранів около 2 тисяч. І так далі. Ви посмотрите сколько и это взять, проігнорувати. А можно можна Как Як може хтось, другой, третій, обратиться до депутату, коли вони не пройшли на такой форум. У 19 столітті Марк Твен сказав: завжди чесно визнавай свої помилки. Це притупить пильність керівництва і дозволить тобі накоїти нові. А керманці, вибравши Ігоря Нановського мером Білгорода Дністровського, не бажають слухати виправдання міського голови, чому господарська діяльність нашого міста у вкрай катастрофічному стані. Бо засідання громадської ради відкрило перед громадою нашого міста те, що тривалий час було завуальовано та приховано. Жити далі за принципом, про який сказав Марк Твен, більше нема ні сил, ні бажання. Який же шлях майбутнього у Білгорода Дністровського? Покаже час та співпраця депутатів міської ради на благо жителів нашого міста.